Вітаю, шановні глядачі. Світ переживає різке зростання військових витрат. Безпекова ситуація в світі вимагає від країн все більше вкладати кошти в обороноздатність. Спробуємо розібратися у причинах та наслідках цього глобального тренду, особливо щодо перспектив для України. Світові військові витрати б'ють рекорди. дві тисячі двадцять четвертий рік став переломним для глобальної безпеки. Світові військові витрати досягли майже двох трильйонів сімсот мільярдів доларів, збільшившись на дев'ять відсотків порівняно з дві тисячі двадцять третім роком. Це найрізкіше зростання часів закінчення холодної війни. Військовий тягар, частка світового В В П, що витрачається на збройні сили, зріс до двох з половиною відсотків. П'ять країн найбільшими витратами – США, Китай, Московія, Німеччина, Індія – забезпечують шістдесят відсотків всіх світових військових витрат сумою близько один трильйон шістсот мільярдів доларів. Ситуація в Україні та її вплив на сусідів стимулює переозброєння багатьох європейських держав. Понад сотня країн світу підвищили військові витрати протягом минулого року. Експерти відзначають, що такі тенденції матимуть довгострокові економічні та соціальні наслідки, адже збільшення оборонних бюджетів часто відбувається за рахунок інших сфер. Європа переживає справжню революцію у підході до власної безпеки. Військові витрати на континенті зросли на сімнадцять відсотків і досягли близько сімсот мільярда доларів. Для розуміння, це вищий показник, ніж наприкінці холодної війни. Майже всі європейські країни збільшили свої оборонні бюджети. Німеччина стала європейським лідером з абсолютними показниками витрат на оборону. Вперше з часу воз'єднання країни. Її військові витрати зросли майже на тридцять відсотків і сягнули близько дев'яноста мільярдів доларів. Це зробило її четвертим найбільшим військовим інвестором в світі. Цей стрибок відбувся завдяки спеціальному фонду оборони в сто мільярдів євро, оголошеному у дві тисячі двадцять другому році. Польща демонструє ще більш різке зростання, понад тридцять відсотків збільшення військових витрат, що сягнули тридцять вісім мільярдів доларів або чотири відсотки В В П країни. Особливо вражає показник Швеції, зростання на тридцять чотири відсотки до дванадцяти мільярдів доларів, досягнувши двох відсотків В В П у перший рік членства в НАТО. Рекордна кількість членів НАТО почала виконувати ціль два відсотки В В П на оборону. вісімнадцять країн з тридцяти двох досягли чи перевищили цей рівень у двадцять четвертому році. Лише рік тому таких країн було одинадцять. За методологією НАТО кількість країн може бути дещо іншою, але тенденція очевидна. Перенесемось в інші регіони. Військові витрати на Близькому Сході у двадцять четвертому році сягнули приблизно двісті сорок три мільярдів доларів, що на п'ятнадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Ізраїль показав найбільше зростання в регіоні. Військові витрати збільшились на шістдесят п'ять відсотків, досягли сорок шість мільярдів п'ятсот мільйонів. Це найрізкіше зростання з часів шестиденної війни шістдесят сьомого року. Військовий тепер тягар країни становить вісім і вісім відсотків В В П, другий показник у світі після України.
Ліван, попри економічну кризу, збільшив військові витрати на п'ятдесят вісім відсотків до п'ятисот тридцяти п'яти мільйонів доларів. Однак, всупереч очікуванням, інші країни регіону не продемонстрували значного зростання, частково через економічні обмеження, частково через політичні причини. Показово, що Іран, попри участь у регіональних конфліктах і підтримку своїх союзників, зменшив військові витрати на десять відсотків до семи мільярдів дев'ятсот мільйонів доларів. Це пов'язано з впливом санкцій, які суттєво обмежують економічні можливості країни. Щодо США, вони залишаються абсолютно світовим лідером за військовими витратами – один трильйон доларів у двадцять четвертому році, що на шість відсотків більше, ніж попереднього року. Це становить тридцять сім відсотків глобальних військових витрат. Значна частина цих коштів спрямована на модернізацію військового потенціалу та ядерного арсеналу для збереження стратегічної переваги над Московією та Китаєм. Китай продовжує збільшувати свої військові витрати тридцятий рік поспіль. У дві тисячі двадцять четвертому році вони зросли на сім відсотків, досягли близько триста п'ятнадцяти мільярдів доларів. Це половина всіх військових витрат в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Китай активно інвестує в модернізацію армії, розвиток кібервійськ та розширення ядерного арсеналу. Японія продемонструвала найбільше зростання серед розвинених країн Азії – двадцять один відсоток до п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів. Це найбільш річний приріст з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Військовий тягар Японії досяг одного цілого чотирьох десятих відсотка В В П, найвищого рівня з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Індія, яка займає п'яте місце у світі за військовими витратами, збільшила їх на одну цілу шість десятих до вісімдесяти шести мільярдів доларів. Зростання попиту на озброєння суттєво змінює світовий ринок зброї. Японські та південнокорейські виробники демонструють найшвидші темпи зростання. Їхній сукупний річний дохід збільшився на двадцять п'ять відсотків з дві тисячі двадцять другого року і сягнув шістдесят три мільярди доларів, випередивши навіть європейських виробників. США залишається домінуючим гравцем у галузі з доходом понад двісті мільярдів доларів, проте їхнє зростання скромніше п'ятнадцять відсотків з дві тисячі двадцять другого року. Американські компанії зберігають лідерство у виробництві високотехнологічної зброї, такої як ракети дальнього радіусу дії. Азійські компанії знаходять свою нішу у виробництві гелікоптерів, артилерії та високотехнічних боєприпасів. Південна Корея стала важливим експортером для Індонезії, Нової Зеландії, Філіппін, Таїланду та європейських держав, як Польща. Доходи Hanwha Aerospace, найбільшої збройової фірми Південної Кореї, зросли на шістдесят відсотків завдяки поставкам ракетних систем і гаубиць до Польщі та інших країн. Україна має унікальну позицію серед країн, що інвестують у військову сферу. Згідно з даними СІПРІ, загальні військові витрати України в дві тисячі двадцять четвертому році зросли на дві цілих дев'ять десятих відсотка і склали близько шістдесяти п'яти мільярдів доларів. Військовий тягар країни тридцять чотири відсотки В В П є найвищим в світі. Важливо розуміти, що попри масштабну міжнародну підтримку, понад сорок відсотків всієї зброї, яка виготовляється і відправляється на фронт, виробляється в Україні. Це свідчить про суттєве посилення вітчизняного оборонно-промислового комплексу протягом останніх років. Україна активно розвиває власні технології від безпілотних систем до лазерної зброї. Нещодавно була представлена перша українська лазерна система «Тризуб», здатна знищувати безпілотники та авіаційну техніку на відстані до п'яти кілометрів. Глобальний тренд на ремілітаризацію створює для України не лише виклики, але й можливості. Після завершення активної фази війни країна матиме унікальний бойовий досвід і технології, які можуть зробити її важливим гравцем на світовому ринку озброєнь. Світ переходить до нової парадигми безпеки, де військова міць знову стає ключовим елементом міжнародних відносин. Це впливає на економічну та соціальну сфери багатьох країн, змушуючи уряди перерозподіляти ресурси в сторону безпеки. Зростання військових витрат має різні причини в різних різних регіонах. Для Європи це насамперед московська загроза та занепокоєння щодо можливого зменшення підтримки з боку США. Для країн Азійсько-Тихоокеанського регіону зростання впливу Китаю та регіональні конфлікти. Для Близького Сходу тривалі військові конфлікти. Цікаво, що таке масштабне переозброєння має і побічні економічні ефекти: зростання попиту на рідкісні метали та мікрочіпи, розвиток високотехнологічних галузей, створення нових робочих місць. Для багатьох країн зростання військових витрат означає відкладення важливих соціальних програм і зростання боргового навантаження. І все ж в умовах зростання глобальних загроз інвестиції в безпеку стають життєвою необхідністю для багатьох держав і можуть підштовхнути, знову-таки, повторюся, нові технології до розвитку. Глобальне зростання військових витрат – це не короткочасне явище, а довгостроковий тренд, що формуватиме міжнародні відносини на роки вперед. Україна, яка протистоїть московській агресії, має унікальну можливість не лише захистити себе, але й стати важливим гравцем у новій системі безпеки. Для багатьох країн питання вже не в тому, збільшуєте чи ні військові витрати, а в тому, як зробити їх максимально ефективними. Розвиток власного виробництва озброєнь, як це робить Україна, стає важливим елементом національної безпеки. Попри всі виклики, що супроводжують глобальне переозброєння, воно може стати каталізатором технологічного розвитку та зміщення міжнародного співробітництва в сфері безпеки. Важливо, щоб нова парадигма безпеки була орієнтована не лише на військову міць, але й на підтримання миру та стабільності в світі. Всім всього найкращого. До побачення.